Доброго дня всім! Сьогодні моє звернення стосується підприємців нашої громади, туристичної галузі та сільгоспвиробників. Ми всі розуміємо, що сьогодні наша держава переживає найскладніші часи за роки незалежності. Ще раз наголошую, на території нашої області бойових дій немає. Це все завдяки нашим захисникам та захисницям. І підстав для несплати податків до місцевого бюджету немає. Саме від сплати податків до бюджету залежить існування громади. Про розвиток мова взагалі не йде. Зараз стоїть питання її збереження. І тому звертаюсь до всіх підприємців. Податки потрібно сплачувати обов'язково, тому що на утриманні місцевого бюджету знаходяться всі комунальні заклади. А саме освіта, медицина, соціальна сфера, місцева пожежна охорона, культура. Сплата податків та утримання комунальних установ – це єдиний механізм функціонування всієї нашої громади. Якщо не буде сплати всіх податків, то це ставить під загрозу фінансову спроможність громади та її подальше існування. Сподіваюсь на вашу розсудливість та розуміння. Дякую за увагу.